Такий е, продукт, як податковий блог, теж вимагає певних е, управлінських е, всього, от, і команди, і управлінських рішень.
А ясне діло. Та то такий слон.
Слон сто відсотків.
Насправді, ну, видно тільки мене, а за тим стоїть, ну, кажу, п'ятнадцять людей, як мінімум, які зранку до вечора тільки тим і займаються.
Так, да. А можеш ще сказати, які саме посади в тебе? Ну, ну, от, ну, ес ем ем, я зрозуміла, да, там?
Людина, яка відповідає за фінанси.
Угу. Святой чоловік. <laughs>
Фінанси, вона же бухгалтер, так? Далі, людина, яка відповідає за наповнення продукту на платформі,
Угу.
тобто залиття уроків, залиття уроків, тести, задачі.
Технічна така, да, от это вот. Ми зараз з Вікою це самі робимо.
Так, так.
<laughs>
Ну, керівник проекту, Фейсбук, таргетолог, реклама, сі ем емщик, двоє консультантів, які зі мною, так, а, і відділ продаж, всі інші.
Ага, ага. Ага.